У Сумах вони заснували єдину громадську книгозбірню з вишуканою читальною залою. Згодом Алчевські побудували ще одну двокласну школу в селі Олексіївка, що на Харківщині, де у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роках працював вчений та укладач словника української мови Борис Грінченко. У своїй садибі у Харкові подружжя Алчевських встановило пам'ятник Тарасу Шевченку. Дочка Алчевських Христина тисяча дев'ятсот третього року закінчила навчання у Парижі. Згодом викладала французьку мову у жіночій гімназії у Харкові. Родина Алчевських здобула свої статки завдяки успішній діяльності в промисловості, зокрема вугільній та металургійній галузях. Вони володіли великими вугільними шахтами та металургійними заводами, що дозволяло їм набути значний фінансовий капітал. Родина Алчевських була активною у спонсоруванні культурних та громадських ініціатив. Вони підтримували освіту, мистецтво, науку та благодійність. Зокрема, вони фінансували будівництво шкіл, театрів, музеїв, а також спонсорували літературні та мистецькі проекти.
Скільки ще вирветься тих дубів.